Друзі, привіт! BMW троєчка F31, чорненька, на чорних дисках із таким офігенним червоним салоном. Просто класнючим. Класне поєднання червоного, чорного лаку. Тут ще є отакий червоний, типу алюміній червоний, червона нитка, спортивні класні сідухи. 213, 230, 240, бо 338 у нас є вже пробіг в даному автомобілі. І зараз ми подивимося, що таке автомобіль, коли його люблять. Так, що у нас по кермі? Є вже незначна підтертість по сідухах. Є незначні зломи. Тут за що того, що висока підтримка, теж затертість. От. Але машина пахне. Машина, бачите, яка приїхала, дивіться. По рейсах чистенько, тут чистенько майже. Отут трошки є бруду. Ну, поліки, понятно, приїхала. Помита, коврики помиті. Це знаєте, як це вам приколі, що прибиральниця має прийти додому, треба прибирати. Так, тут більш-менш теж чистенько, але чомусь мокро. Мокро, десь вона підтухає. Так, а може коврики мокрі поставили і воно так зловилося. Шкода, що в машині світлий потолок, панорами що нема. Це плюс, повірте, якщо машина по трасі, це панорама тільки понту додає, а по комфорту ні капельки. Гумки теж мають натертість і мають скрип. А тут ніби не натерто, панелька теж не натерта, ніби все гарна текстура. Машина в гарній комплектації. Богата машинка. Хотів сказати, як це називається, аж потім відкрив задню дверку, поняв, що проекція на лобове стекло. От так воно звучить. Гарний чорний, чорнющий, рівний колір, без всяких перламутрів, без всяких цих металевих краплень в лаку. Дуже кльово, мені подобаються оцей лакові елементи. Так, вони пацькаються пальцями, але коли машина відкривається, вау, ефект крутий. Так, що у нас тут? Трошки пилюки поналітало, але нічого такого страшного, ззаді повний ідеал. Навіть текстура чиста. Все чотенько, все чотенько. Так, тут все чотенько. Все ззаді круто, але вона має інакший колір мати. Зараз ми помиємо, подивимося. Вона все-таки прибилася вже трошки пилюкою, тому вона така темніша, має бути трошки світліша. Можу помилятися. Так, красота. Правда? Офігеть. Електробагажник. Навіть клієнт казав, що є на ногу, але я щось тут ногою махав-махав. Коротше, не домахався.
Так, шторка чистенька. Тут все чистенько, все гарненько, дивіться, нічого не покоцано. Все дуже кльово. 230 тисяч пробіг, друзі. Ага, це такі штуки, що тут чіпати. Десь, о, ось сюди. І пихається, розділяється. Дуже круто, дуже круто. Універсал, така тачка практична. Зацініть, друзі, пройоми, все, все доглянуто. Просто такий бомбічний автомобільчик. Бомбічний. А салон це просто топчик-топчик. Прям топчик. Ще би мені, певно, дуже сподобався, якщо він би був повністю фіолетовий, темно-фіолетовий такий. О, прямо так, щоб і ця ремінька була фіолетова мені. Ой, що думаю, що було ще б цікавіше. Телефон додає, чесно. Живу не так, а прямо на картинці в телефоні прям так дуже файно. Окей, друзі. Зараз ми це все промиємо, пропаримо, прогріємо, бо є проблемка ще. Тут мишка завелася. Появився був запах мишки. Зараз ніби такого акценту нема. Але маленькі діти. І це треба забрати. Забрати і кайфувати. Давайте приступимо до машинки. Що, друзі, F31, помита, красуня. Остання машина в цьому році. І офігенна. В правильному кольорі така. <laughs> На класному салончику. В общем, надіюся, що наступний рік буде дуже крутий, дуже такий кольоровий. Зацініть, як класна ниточка просвічується зараз. І як це красиво, коли це все чисто. Так, ноги відпарені, потолок відпарений, паски відпарені, сідухи всі промиті. Все чистенько, все гарненько. Зацініть, яка це красота. Так що, друзі, доглядаємо за тачками в наступному році, бо в цьому вже пізно. І кайфуємо від чистих автомобілів. Зацініть, як тут все кльово. Оце іменно, оцей колір іменно. Дуже крутий. Друзі, привіт! Сижу в цій BMW і розумію, що класний рік пройшов. Важкий, дуже важкий, але класний, колоритний, як даний автомобіль. Хочу вас привітати з прийдешнім, подякувати, бо багато, багато підписчиків появилось, як на мене, взагалі. І побажати вам перемоги. Бо без перемоги не буде нічого. Просто тупо нічого. Буде рабство. А в рабстві нема чого жити. І молодості. Молодості все.
Не в руках, а в молодості, в відчутті. Будьте молодими, щасливими і завжди рухайтесь вперед до своєї мрії. І, друзі, чистимо машину кожного року, так як міняємо труси. Не чекаємо, поки на них плями появляться, поки вони почнуть смердіти. Поміняйте їх, переодіньтеся, постирайтеся. Ну і машину обов'язково теж треба чистити. З Новим роком!